Ну все, я вже зняла відео, відповіла на ваші запитання, але воно виявилося досить таки довгим. І я там якось не вписалася з часом, щоб розповісти, що тут по дезінфекції, по матеріалах. Тому це буде окремо відео. Тут в мене дезінфікуючий розчин Optimax. Я його купляла в онлайн-магазині. По-моєму, NailMasterDallas або Nail Mart USA. Я вже не пам'ятаю, він у мене вже закінчився, почти там трошечки лишилося, і зараз я замовила Barbicide. Barbicide, у них є, це я купляю на Амазоні, дезінфікуючі салфетки. Вони, по-моєму, діють там за... Дія у них скільки там, одна хвилина чи дві, щось не пам'ятаю. Вони вбивають все, грибки, віруси і все таке. І також я деколи користуюся такими, щоб прибрати пилюку, помити все, і потім я вже протираю салфетками Barbicide. Це все є на Амазоні, оці є в Walmart, це самі дешеві. Потім також я купила на Амазоні скраб для рук. Тут я привожу клієнтів потім після манікюра скраб для рук і лосьйон для рук. Мені дуже подобається, дуже добре зволожує. Скраб дуже м'який, такий трошечки з олією, щось таке. Але одне <laughs> проблема, що в мене прийшла оця штука зламана, дозатор. І я її, по-моєму, знайшла від другого лосьйона і поміняла. Потім розповідаю про педикюрні припаси. Тут в мене витяжка педикюрна, я її ставлю до себе на коліна. Насправді це не дуже зручно. Я би, звичайно, купила з підставкою улка або щось таке, але поки в мене ця Макарт. Вона коштувала щось около $90. Це для педикюра я кладу, коли знімаю покриття або коли роблю сухий педикюр. Лампа я купляла, по-моєму, теж на Амазоні, якщо не помиляюся. Там можна їх знайти всякі різні. Дорожчі, дешевші, все працює. Потім це також фрезер з Амазона, дорога підробка. Виглядає досить таки прилічно, важка ручка, важкий цей корпус, все досить таки нормально. З американською розеткою. Потім база і топ для педикюра Макарт. Я не знаю, як добре правильно вимовляти назву. Це також з Амазона. Це був набор. База і топ, вони рідкі і дуже добре підходять для педикюра. Потім скраб для педикюра я купляла в Walmart.
Насправді недорогий, дуже добре пахне, мені подобається Coconut Lime запах. Потім Amazon. Маска для педикюра. Я вже роблю педикюр по типу американського. В кінці я роблю маску із горячими рушниками. Рушники я мочу поки що в гарячій воді, і так роблю, але я вже замовила оцей підігрівач для рушників. Це маска м'ятна. Мені дуже сподобалося, я коли працювала в салоні, там використовували маску від C&D, але вона дуже дорога і велетенська банка така. Я знайшла подешевше оце Джена, і мені дуже подобається ця маска. Вона нічим не уступає від C&D. Дуже хороша. Потім у мене для педикюру йдуть ці засоби від Foodlogics. Це також є на Амазоні. Цим скрабом я не користуюся, він дуже такий дрібненький, мені більше подобається цим користуватися, він грубіший. Потім Foodlogics Callus Softener, типу як пом'якшувач цих омозолілостей. І масажна формула Lotion для педикюра також мені дуже подобається. Потім у мене антисептик, це звичайний якийсь я купляла в Walmart, велика бутилка, але мені не подобається, тому що він липкий після висихання. І якийсь, не знаю, я не користуюся цим ремувером. Callus Remover, він мені не подобається. Просто тут стоїть. В манікюрному столі у мене стоїть також дорога підробка фрезера Марафон. Типа марафон, але тут спереді ще BT букви. Коротше, так. Потім витяжка у мене Улка. Теж в одному з цих двох магазинів я купляла, я не пам'ятаю, в онлайн-магазин. Мені подобається мішкова витяжка, тому що вона дуже добре забирає весь порох. Так як ті, що в мене є з фільтрами, вони все ж таки не дуже так добре працюють, як ця. Але одне мені не подобається потім витрясувати оце все сміття із цього мішка. Я не знаю, може, у вас є якісь лайфхаки, будь ласка, поділіться, бо це страшне, коли я це все вибиваю. Сусіди, напевно, думають, що я не знаю, чим я тут <laughs> займаюся. Так, це Улка. Я залишу вам посилання в описі. Що знайду, то залишу, де я це купляла. Потім звичайна лампа настільна, також на Амазоні. Там є різний діапазон цін, ви собі вибираєте, яка вам підходить. Потім підлокотник, дуже хороший підлокотник, шкіра. Це я також купляла на Amazon. На Амазоні він значно дешевший, ніж в російських магазинах, онлайн-магазинах.
Потім, це в мене вже, то я готуюся до клієнта. Тут інструменти, ще треба додати пилочки, пафіки, палітра з Амазона і лампа OP. Мені дуже подобається ця лампа. Вона така красива, стильна, устойчива до всіх засобів. Така лампа. Я користувалася дешевими лампами, але мені потім щось погано стали просихати ці лаки, тому я вже придбала дорогу лампу на офіційному магазині OPI. Потім антисептик для рук. Оцей мені сподобався, я його нещодавно придбала і вже зацінила. Тут в складі не ізопропиловий спірт, а етанол. Це мені дуже подобається, тому що я алергетик і я вибираю більш таке, щоб не впливало на моє здоров'я. І потім антисептики, спреї, вони дуже розпилюються у повітря, і ви це все вдихаєте. Тому це не дуже хороша ідея. Краще, звичайно, брати такі гелі. Це також я брала на Amazon. Потім у мене тут ноутбук, я включаю фільми або музику, кліпи для клієнтів. Флакони у мене ще від Кодії, це з України, але тут уже зовсім другі рідини зараз знаходяться. Просто для витирання липкого слоя або якогось там сміття чи ще щось. Я використовую звичайний спірт, ізопропил, я його купляю в Walmart. А тут у мене Nail Prep від Young Nails. Потім гелі від Веналіса. Оці мені подобаються, він такий зовсім трошечки лише відтінок має. Він, можна сказати, прозорий, але я додаю потім в нього або кольорові лаки, або другі якісь плотні відтінки від Веналіса і роблю відтінок, який мені подобається. Тому що прозорими я не люблю працювати, а дуже плотними такими відтінками також не люблю. Також у мене тут є ось такі від Веналіса гелі, але вони дуже густі, такі як jelly gel. Вони як желе, що наподобі желе, але й не зовсім желе. Отакі, коротше. Я не дуже люблю ними користуватися, тому що коли холодно, вони стають ще густішими і прям взагалі. Потім від Веналіса полігель також хороший. Це з AliExpress. З Амазона я купила такі для полігеля таку рідину. Вона як масляниста. Я таку бачила в Україні Від Global Fashion. Але я не користувалася, мені не дуже подобається, що вона така масляниста, така дивна. Тому я, коли додаю її в стаканчик, я додаю 50 на 50. Я даю половину цього розчину і половину додаю звичайного спирту. І все перемішую. Потім, то якийсь гель Super Nail, я не знаю, в Україні я його любила, тут якось не дуже, тому що мені більше вже подобаються ці Веналіса, вони рідкіші. Зараз я працюю швидше і рідкі, якось мені більше це подобається. Потім полігель Modelones. Це білий відтінок, що в мене якісь є другі відтінки Modelones. Ну, просихають дуже тяжко, їх треба довго просушувати, майже 3 хвилини в LED-лампі, але, в принципі, вони нормальні. Не дуже густі, не дуже липкі. Це звичайний ремувер 100% чистий ацетон. Це також я купляла в Walmart. Рукавиці. Рукавиці на Amazon. Ви можете знайти різні, які ви хочете, все є. У мене ці дуже-дуже такі міцні, дуже тугі. В принципі, нормальні, не рвуться. <clears throat> Ось такі. Перед цим у мене були інакші, вони вже закінчилися. Вони були більш як тонші і більш еластичні. Вони мені більше подобалися, замовлю ще один раз. Потім кісточки. Кісточки я купила такий набор, коштував около 5 доларів. Мені дуже подобається, але я їх ще буду підрізати, щоб вони були товщина, які мені треба. І якісь я привезла з України. Тут гель-лаки. Насправді їх не так багато, але, ну, в принципі, мені достатньо. Я можу їх змішувати між собою, якщо немає якогось відтінку. Гель-лаки це, тут я вам покажу. Мені подобаються оці гель-лаки Beauty Lux. Це вони всі, по-моєму, з AliExpress. Потім підробка типа Gelish і Gel Polish. Оце все також з AliExpress. Вони, в принципі, великий об'єм і досить по консистенції, і по кольору мені подобається. Якісь українські Starlet Cody, Fox 5, то все з України. Розалін, це також я купила цілий набор, була малютки такі на Амазоні. Веналіса мені це саме більше подобається, Веналіса. І One Pretty. Це Міце, я не знаю, як прочитати правильно. Це в мене світловідбиваючі, дуже хороші відтінки з AliExpress. Ну, не з AliExpress, з Amazon. І це також я купувала, по-моєму, три набори Modlonics гель-лаки. Вони дуже красиво виглядають, але мені вони зовсім не подобаються. Взагалі не вирівнюються. Я ці більше не купила і вам не рекомендую. Але з блискітками вони хороші. Ці ні. Я показую, що в шухлядах. Тут в мене в шухлядах форми і ножнички, щоб вирізувати їх, фольга нарізана готова. Якщо мені треба замочувати нігті, бо деколи діп-пудра або акрил — це страшне, не можна зняти. Але я купила дуже хороші насадки для манікюра, які впораються навіть з діп-пудрою. Вони дуже легко їх зрізають, пізніше покажу. Цими насадками я не користуюся. Тут в мене я купила таку велику олійку, також на Амазоні, Nail Care Cuticle Oil. Запах Sweet Almond. Вона така велика із піпеткою, дуже зручно і така прикольно. Можна так стояти, можна так. Мені подобається ця олійка. Дуже добре пахне. Потім теж якісь гелі, полігелі ще додаткові. Nail Prep Коді, це в мене ще залишилося дуже трошки. І тут уже почти немає. Це я також замовляла на Amazon, але вони відправляють посилку з України, і вам треба буде довго чекати. Потім мені подобається Bottle Gel IBD Cover Pink, але він досить таки густий. У мене тут прохладно в кімнаті, але якщо літом працювати, він досить таки непоганий, добре носиться і приятний відтінок. Тут ще також я помилково замовила LED Bonder. Я думала, що це буде як праймер, як ми звикли працювати, але тут вимагається просушувати в лампі 30 секунд. І я таки не зрозуміла, чи це база, чи це все-таки праймер. Дивна, дивна штука. Все-таки я буду пробувати, що воно таке і як воно працює. Потім Топ Clio. Також замовляла в одному з цих магазинів. Чи то Nail Master USA, чи то... Ні, Nail Mart USA, чи то Nail Master Dallas. Також там це якась база. Для мене невідома, але я купила, тому що якраз коли почалася війна, всі все почали розгрібати. І що залишилося, то я взяла. В принципі, база має добру адгезію і добре носиться.
Це також у мене топ. Я його не люблю, бо він досить густий. Люблю більше оце як Clio, він рідкий і легко наноситься, але кому що як подобається. Також від Uno Bonder. Це все я купляла вже тут, в США. База Clio. Нюд база, відтінок Natural Beige. Коротше, бежевий відтінок, камуфлююча база. Мені подобається ця база. І також топ я купила Makartt, дві бутилочки, він такий рідкий. Я шукала рідкий топ, тому що Clio у мене закінчується, але я хотіла щось наподобі. І от купила такий топ. В принципі, теж нормально, недорого і нормально. Дівчата, чуть не забула. Якщо ви будете їхати з України, не забудьте купити оці гелі. Це моя любов. Я не знаю, вони зараз вже помінялися, там вже немає такого гелю. Я любила відтінок номер 7. Його взагалі я не могла знайти ніде. Ні в Україні, ні тут. Зараз вже якісь там у них рідкі акригелі, я не знаю, що це таке, тому я не замовляла і вже вирішила залишитися на оцих Веналіса, просто собі змішувати відтінок подібний до цього. Але спробуйте ці гелі. Це взагалі мій фаворит між всіми. О, і ще тут у мене є теж Bottle Gel in Hype. Він так називається, такий відтінок. В принципі, теж непоганий. Ну, коштує щось около 12 доларів на Amazon. І ще не знаю, чи я розповідала вам, коли показувала оцей також Bottle Gel. Мені також подобається Beatles, там декілька є відтінків, теж на Amazon. Так що не хвилюйтеся, все тут можна купити, просто треба підбирати. Тут у мене всякий декор. І тут верхні форми, я якось з ними не сильно здружилася. У мене є декілька типів, там ще всередині, але якось я з ними не дуже. Ну, якщо хтось працює, то все ж таки я покажу верхні форми від Mod Lonex, але тут дуже дивно якось номера підібрані, що останні якісь цифри різні, а форми якісь однакові за розміром. Але, в принципі, згиб нормальний. Найбільше мені сподобалися форми оці Nail Forms, теж з Amazon. Мені подобається, вони такий арочний квадрат. Вони не вздьорнуті наверх, арочний квадрат, дуже, дуже хороші форми, мені подобається. Колись я пробувала ними наращувати собі нігті один раз. Мені дуже подобається їхня архітектура. Є апекс, і вони прямі, і арка хороша, і розміри також Досить такі правильні, чи як можна сказати, що можна підібрати будь-який для будь-яких нігтів. Потім оці столики, в мене такий самий і в клієнта. Я купляла також на Amazon, це було вже досить давно, я не знайду посилання, не можу вам сказати. Столик я манікюрний не могла ніяк для себе придбати, щоб він був мені зручний. Потім зупинилася на цьому, цей купила на eBay. Він мені по ширині не широкий, тому що дуже важко до клієнтів досягати. Я шукала, щоб він був вузький. В принципі, отакий мені подобається столик. Може, якщо знайду посилання, вам скину. Потім дуже зручний стільчик педикюрний для майстра. Маленький на роликах. Дуже подобається, дуже зручний, тому що в мене низьке крісло, і він мені підходить. Крісло також з Амазона, педикюрно щось около $300. Оце все піднімається, воно типу якби масажне з підігрівом, але масажне, типу як тільки вібрація. Таке бувають і дорожчі, але дуже комфортне, м'яке, клієнтам подобається. Тут розходні матеріали. Це все можна купляти на AliExpress або на Amazon. На AliExpress буде дуже дешево. Такі розходники, бафи, пилки. Це з AliExpress. Отакі маленькі. Мені подобаються, вони хорошої якості, абразив хороший. Але більше мені оці подобаються також з AliExpress. Вони якби на дерев'яній чи що основі. Вони не гнуться, коли ви працюєте, дуже тоненькі, дуже зручні. А ці я також купляла на AliExpress, вони якби на картоні, вони гнуться, і вони зразу у вас в руках можуть отак ламатися, і воно, коротше, ну таке, на один раз можна справитися. Тут також в мене крафт-пакети, салфетки. Сухожаром я поки що користуюся таким, я не знаю. Говорять, що це мусор, оці сухожари, але я якось такий купила, що я коли один пакет кладу, він в мене не горить, індикатор міняється. В принципі, я так спостерігала, що температура тримається. Можливо, деколи пощастить і він може бути реально нормальний. Мені на цей раз якось попався нормальний. В Україні я також таким користувалася, взагалі все горіло і нерівномірно. Пакет в одному місці горів, в другому ні. А тут якось це рівномірно, я не знаю. Ну, поки що <laughs> ну, нормально, я не знаю, як буде потім. Потім в мене тут така ванночка.
Вона робить бульбашки з підігрівом. Ось така невеличка ванночка для педикюра. Також на Amazon. Коли я роблю сухий педикюр, я потім в кінці приношу ванночку з водою, роблю скраб, маску, і мені треба, щоб це все змити, я використовую ванночку. Потім ізопропил спірт. Я його використовую, щоб там витирати липкий слой на нігтях або щось таке. 91% на Walmart. Дуже-дуже економно. Потім тут в мене маски захисні. Я собі підібрала такі на Amazon. Вони дуже такі плотні, дуже добре прилягають, тут фіксується. Кожна упакована, дуже хороші маски. Добре захищають від пороху. Запхаю. Потім це все на AliExpress я брала. Cotton, цю ватку також на Walmart я брала. Там є цей Nail Prep Young Nails. Мені дуже подобається така велика бутилка, 32 унції, не знаю, скільки це в літрах. Дуже велика, дуже добре обезжирює, підготовлює нігті. Мені дуже подобається. Потім там у мене фільтри для мого респіратора. І ще гелі стоять, то база. Ось таке. О, і ще хочу показати гелеві тіпси. Ось такі Beatles. Я не знаю, як вони правильно читаються, я називаю їх Beatles на Амазоні. Тут є вже до них лампа така з індикатором, цей кабельок, але вам треба ще блок. І потім як клей, він досить такий не густий, не рідкий, мені дуже подобається. І самі тіпси. У мене форма кофі, балеріна. Коли треба довгі, довгі нарощені нігті, то я використовую їх. В принципі, я не можу сказати <laughs> 100%, що вони носяться добре. Тому що одній клієнтці я зробила, і вона в мене відходила 3 тижні. Ні, напевно, 4 тижні. І вона прийшла на корекцію, нігті були абсолютно цілі, без пошкоджень, без тріщин. Я просто наклеїла ці тіпси, зрівняла цей порошок біля кутикули і нанесла камуфлюючу базу. А іншій клієнтці я робила такі самі тіпси, теж максимальну довжину. І вона через 2 тижні поламала нігті, почти всі. Тому я не знаю. Можливо, ще хто як з ними Розумієте, ходить. Мені ці тіпси сподобалися. Зараз на Amazon я бачила від бренда Modlones. Щось вони коштували щось чи то 15 доларів, чи то 25, я вже не пам'ятаю. Але тепер вони продавалися за доларів 9. Це дуже вигідно. Треба придбати, кому треба. Знаєте, я ж хто з ними працював, хто ні. Але все ж таки, як на мене, це звичайні пластикові тіпси. Просто вони клеяться на оцю базу. Я нічим не підготовлюю їх, просто наношу цей гель-клей і зразу в лампу. І потім, після того, як я їх наклею, я нічого не бафлю, не опилюю, просто протираю спіртом, і спірт трошечки якби їх роз'їдає, і вони стають такі матові трошки, і все, в принципі, добре носиться. Не треба лишньої підготовки, пільошки і все таке. І ще я хотіла вам показати, зараз я вже приймаю карточки кредитні, тому що звикли всі розраховуватися карточками, ніхто налічні гроші не носить. І я придбала таку штуку на Amazon, щось около 60 доларів. Ось такий портативний рідер. Але тут в мене знімається 2, по-моєму, і 6%. Ось така штучка, дуже зручно. Через мобільний телефон все керується, але я не знайшла там функції, щоб клієнт міг залишати чайові. Тому якщо зразу мені скажуть не 100 доларів, а 110, то я ввожу зразу 110. Якщо ні, то я отримую менше 100 доларів. В принципі, це не такий великий відсоток. Можливо, якщо купити якісь інакші оці рідери, то там була б ця функція, але я поки що не дивилася. Це мій перший рідер. Що ж у мене тут ця стоїть штучка маленька, це обігрівач. Тому що після кожного клієнта я відкриваю вікно, щоб провітрити приміщення. І тут стає дуже холодно. Тому я включаю цей обігрівач. Також купили у Walmart. Працюю в цьому респіраторі. Це те, що я маю алергію. Він мене захищає, можна сказати, на 100%. Тут стоять малярні фільтри. Це фільтри і цей респіратор використовують на малярних заводах, щось таке. Так що ось таке, вони досить такі важкі, але я вже звикла і мені все легко в ньому працювати. Так само, як звикнути до рукавичок, так само звикнути до цього. В принципі, таке. <laughs> Клієнти також відносяться нормально, що я в такому сижу. Ну, поки що все. Надіюся, я все показала. Якщо щось треба, пишіть, розкажу. Пока!